Купуємо U S D C за гривню на Binance. Тиснемо "Додати кошти". Далі депозит. P два P експрес. Обираємо потрібну нам крипту та вводимо суму в гривні. Далі вибираємо банк, на який бажаємо робити переказ. Краще зразу брати IBAN. Система знаходить кращий курс. Тиснемо "Розмістити ордер". Перевіряємо дані для купівлі, іноді треба додати в чат квитанцію після оплати. Переглядаємо деталі платежу та копіюємо їх. Переходимо в свій банк та сплачуємо, повертаємось в Binance та тиснемо "Переказано", повідомити продавця. Далі чекаємо на кошти. Криптовалюта з'явиться у вкладці "Поповнення" у вас на біржі.